Друзі, всіх вітає громадська організація «Доста Україна», Хмельницький підрозділ, місто Дунаївці. І знову Дунаєвецький ТЦК номер 1.
Дивіться, як давлять людей вже ТЦКшники. Бачиш?
Ви бачите, люди, що твориться. Людину заблокували прямо перед воєнкоматом, тримають в машині, не випускають.
Бачиш?
Жінка бідна спасає як може.
Жінка на капоті, він їде разом з жінкою. І сюди чоловік в цьому.
Зібралися вся поліція дунаєвецька, всі ТЦКшники, люди зібралися.
Малесенька дитина, мірний чоловік.
Поліція не допомагає, людей тримають в заручниках.
В законі написано, що ви не маєте права брати, у кого є дитина. Вже й вийшли вон із ним.
Забрали з дороги. Болван сів в ту машину і ми не могли об'їхати, а що ж таке можуть зробити? Воно таке о, здорова. Здорова.
Відкривайте, відкривайте машину.
Випустіть людину, будь ласка, не
Відкривайте машину.
А чого ви толкаєте жінку?
тримайте в заручниках.
Дивіться, як він б'ється, дивіться.
На, дивіться, жінку даже толкає.
Це не провокатор, це провокатор, пригай.
Та що це таке? Це що має право він толкати жінку?
Випустіть чоловіка.
Ви відпустіть чоловіка, будь ласка, не
Він не має права толкати жінку.
Визволіть дитину.
провоціруйте конфлікт.
Визволіть дитину, будь ласка. Та що чоловік? Визволіть
Повно ментів, а він жінку толкає, ніхто нічого не каже йому.
зараз тут всі дунаївці будуть. Зараз будуть всі дунаївці тут. Вам це треба? Хлопці,
Що ви робите, люди добрі? Навіщо ви над людьми знущаєтеся?
Який молодець чоловік, я взагалі молодець.
Який живіт?
Який живіт?
Що, в державі заборонено живіт? В державі заборонено живіт?
хлопці, йдіть туди на передову і там керуйте.
Ми вирішимо. Без вас.
Ні, ви не вирішуйте.
Без вас вирішимо.
Не без нас ви вирішите, з нами разом, будь ласка.
Ви не провокуйте, будь ласка.
Хто вас провокує? Це ви провокуєте, от забираючи батьків від дитини.
Сказала, де мій чоловік, забрали і поїхали. Вже бачу, добре, що ви побачили, що ви вже везете чоловіка незаконно, незаконно крадете людей.
А що ви зробили зараз? Чого він там сидить? Чого він вам сидить там?
Що ви кричите?
А що я маю робити, якщо ви толкаєтеся, б'єте мене?
Хочете покричати, відійдіть.
Я не хочу кричати тут.
Друзі, подивіться, тут батьки з маленькими дітьми, жіночки повиходили, намагаються визволити людину. Поліція байдужа до цього всього. То поліції не стосується, в нас поліція захищає ТЦК. Жіночка бідна вчепилася за капот, бо інакше виходу не бачить.
Та зніміть, дитина моя, во, забрали, я везла в лікарню.
Ось їхня дитина. Ось їхня дитина цього чоловіка.
От люди, подивіться, це чоловіка дитина маленька, жіночка, їхали в лікарню, забрали і утримують в машині в заручниках.
А у племянника забрали з весілля, що пропав, що в понеділок похоронили маму, бо удар він.
Ви незаконно забрали не тільки їх клієнтів. Мого забрали, пропав 5 місяців, нічого не робите. Давайте, випускайте.
Не будуть робити.
Що ще зробити? Що ще зробити по вашій прихоті?
Випускайте. Не по-моєму.
Це не прихоть ваша,
По-людськи.
Це ваша обов'язаність.
Треба бути людьми всякими.
Є перед громадянами обов'язок ще.
Який обов'язок? Де написано?
Отакий обов'язок. В законі.
Покажіть мені прописану строчку закону.
В законі.
Таку незаконно
Якому закону?
Читайте закон.
вкрадати людину.
Який закон? Скажіть номер закону, я прочитаю. Скажіть номер закону.
А ваш поступок зроблений по закону?
Закон, скажіть, який закон читати? По якому закону читати?
Чого ви кричите? Я що?
Бо тому що ви неправильно творите.
Я со слуховим апаратом стою?
Ви неправильно робите.
Хорошо.
Ви.
Подайте на мене в суд.
Хорошо, ми подамо, от буде
Все, бігом.
Ви пускайте людину, і людина подасть на вас в суд.
людина.
Суди правові?
Подайте ви на нього в суд.
Що ще?
А чому ви не подаєте на нього в суд, що він не виконує свої
Нічого ж.
Ми подамо.
обов'язки?
Ми подамо.
Подавайте.
Випустіть його і подайте, будь ласка.
Не кричіть.
Кричати буду.
Подавайте.
Не кричіть.
Кричати буду, бо ви доводите до того.
Я нікого не доводжу.
Ви людей до бунту доводите.
Я вас сама не кличу.
На що ви це робите?
Вас ненавидять. Вам ці діти не сняться, не приходять во сні?
Та, мабуть, у самих дітей немає. Или є, не знаю де.
Ні, їхні ні, їхні не служать.
По Європам, по Європам поховали.
Льонь, Льонь, а ну засніми ще оцього, цей теж там ножку підкладав. Ще одна справа судова вже відкрита, ви не думайте, що вам пройде.
Ну ви скажіть, ви які ситуації?
Засніми цього зайчика.
Ви які ситуації?
Я
Да, скажіть, от ви
Друзі, ще один зайчик, який любить утримувати і затримувати людей.
До якого депутата?
От запам'ятайте, ці лиця займаються геноцидом українського народу. Щоб ви розуміли, бідна жіночка їхала з дитиною, з чоловіком до больниці і мусить тепер бути прикована до капота, бо то що...
Буде Конституція, виконуйте.
У мене дитина маленька, 6 місяців, вони забрали, я в Томашівці живу.
Давайте 90. Давай.
Як мені добратися додому, я його не пускаю.
ВЛК не буде проходити.
Буде.
Не буде, не буде, я сказала.
Воює, другий жирує. Як це так?
Не буде.
Незаконно випуск на людину.
Ну як це так?
Будемо здавати.
Ви повинні брати це для вас, це для вас.
Не здаватися, а всі, щоб йшли чесно і воювали.
А ви які ситуації?
А не так один воює, а другий те.
Ну то хто начальник? Ну правильно, дивіться.
Ви ж всіх бідних збираєте, всіх каліки відправляєте
Дивіться,
Льоня,
дивіться, вам показую.
на фронт.
ще зніми оцього шофера, який їхав і давив жінку.
Вам розказую.
Зніми, які важні шофера. Подивися, де вони їх набирають.
Зійдіть з проїжджої частини.
Він їхав.
Бачиш?
Зійдіть з проїжджої частини.
Він їхав, коли я на капоті, він їхав, він рушав назад.
Зійдіть з проїжджої частини.
Ми її перекриємо зараз.
Зійдіть з проїжджої.
Ми перекриємо статтю зараз.
Будете нести відповідальність.
Будемо нести зараз.
Зійдіть з проїжджої частини.
От дивіться, друзі, бачите, що робиться в місті Дунаївці. Це ж не перший случай. Ви знаєте, що тут твориться безчинність постійно. Що хотять, то роблять.
Получається,
Ні, ну я вас запитую, що
Я б на вашому місці би ці не робив. Я б сказав так, мене совість не дозволяє людину
визволіть хлопця, випустіть з машини.
коли він останній раз в військкоматі?
зробити.
А мені яка разниця?
Добре, добре, вам добре хлопець.
Як яка?
А де зобов'язання написано?
Це з Донецька, з Підлиманська, 4 пункти.
Бачу. А ти мені не розказуй, в мене теж племянник пропав безвісті, ти тут, слава Богу.
Ну та й що?
І не розказуй, це неправо брати.
То мене перевели. Це не правда. А чого він не приходив раніше?
А чого він мав приходити? Це що, для всіх чи що?
Бо це державний закон.
Є Конституція, який номер закону, скажи мені?
Є. Я не закон.
Назви мені номер закону.
Заходите в 11 кабінет, вам все розкажуть.
Ні, назви мені номер закону, який закон.
Подивіться, друзі, це вся поліція Дунаївців Кам'янець-Подільського району зібралася і не випускають людину.
У мене племянник 5 місяців пропав.
Утримують незаконно. Вже скоро в Дунаївці всі вийдуть, бо то, що буде бунт.
Оскільки ви знімаєте, я внесу трішки ясність. Ми з'ясовуємо обставини, зараз з'ясуємо і в межах наших повноважень будемо в подальшому вживати дії.
Будь ласка, витягніть його з машини.
Я нікого нікуди не тягну, оскільки я працівник поліції, і тягнути когось сюди, як ви виражаєтесь, я не можу.
Ні, ну я розумію, заберіть його, випустіть з машини.
Я розумію, ми зараз з'ясуємо обставини.
Це людолови, ви розумієте, нащо це людолов.
У нас є певні повноваження, є процедура. Ми з'ясуємо обставини події і в подальшому будемо вживати законних рішень.
Будь ласка, вживайте законних рішень, ніхто не має, вони не мають права людину затримувати.
Ніхто нікого тягнути не буде, будь ласка. Але своїми діями ви, чесно кажучи, трошки створюєте ажіотаж. Ми зараз
Який ажіотаж? Це ТЦК створює ажіотаж, ви подивіться.
І все, не буде ніякого зв'язку.
ми в межах своєї
Будь ласка. А ви за ким? За народом чи ви за ким?
Доброго дня, я працівник поліції, я служу народу України.
То служіть, будь ласка, служіть.
Ото служіть, пожалуйста, народу України.
І
І підтримуйте людей, бо люди вам не довіряють.
Цим я наразі і займаюся.
І дуже, повірте, що дуже багато не довіряють.
Особисто мені.
Не особисто вам, я не сказала особисто вам.
Ви зі мною, значить, не працювали. Дивіться, в межах своєї...
От подивіться, бачите, друзі, що коїться місто Дунаївці, як завжди. У нас тут біля ТЦК щодня якісь пригоди. Раз в тиждень тут з'їжджається вся поліція, сходиться півміста, бо то, що людолови займаються далі виловом, незаконним виловом людей, наїздом на дітей, жінок і остальне. Ви бачите, що це безконечна ситуація. Це повторюється щотижня.
Ну скажи, нахер нам треба така поліція, якщо вона бездійна. Не слухайте нікого. Ваша задача взяти, забрати його в поліцію, взяти в нього всі дані, випустити його.
І відпустити.
Все. Вони його викрали, незаконне викрадення. Ребята, стаття є. Давайте ми не будемо. Будь ласка, я вас прошу, Тамара.
Пані, я знаю, що Тамара, я не знаю по батькові, тому не, ну.
Тамара, вот.
Пані Тамаро, ви бажаєте писати заяву письмову з приводу?
Ми напишемо, визволіть його, заберіть його в
Слідчо-оперативна група.
Їде слідчо-оперативна група,
машину.
От жіночка зараз напише.
вже ви очікуєте, будете писати безпосередньо їх.
Потерпіла, да. Потерпіла буде писати. Потерпіла. Ні. Нікуди ніхто.
Ні-ні-ні.
Ні, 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 куди, що, куди ви зібрались знов тікати? Випускайте людей.
Там ззаді, де блокують. Ні-ні-ні-ні, вони не випустять.
То ви мене бити будете? Люди, чекайте, тридцять, щоб не поїхали.
Ні, не поки людину не випустять.
Відійдіть з проїжджої частини.
Що ви робите? Не пихайте мене.
Кажу, відійдіть з проїжджої частини, вас ніхто не пихає.
Не пихайте мене, будь ласка. Не треба мене пихати.
Відійдіть з проїжджої частини.
Не треба мене пихати. От подивіться, бачите, такі бандити що роблять, дивіться.
Ні, сок є, приїхала сок. Де сок? Ви його маєте не заяву писати, а ви його звідси маєте визволити, тут читати сок. Послухайте, хлопці.
Ну ви ж витягали вже одного хлопця. Звідси, з Балина. І опять та сама ситуація, тиждень. Да, знаю, бо я тут був.
Тої всієї ситуації.
Знаю.
Ви знаєте, що тут було на вулиці, а що там було, ви ж не знаєте.
Та яка різниця, яка процедура, так його незаконно голого босого привезли.
Яка процедура є? Якщо ви вважаєте, що незаконно позбавили волі, є така процедура через суд.
Є така процедура, яка, який суд?
До слідчого судді звертаєтеся з заявою.
Випустіть людину, випустіть людину, а потім в суд.
Ви мене чуєте як?
Ви розумієте, чи ні, в нас немає, в нас немає.
Ви чуєте мене як? Ви
Друзі, вибачаюся. Ви бачите, що далі робиться, люди і тут, а далі.
Що ви розумієте, що ви провоцируєте ситуацію? Ми зараз все розрішимо, блядь.
Ви не провокуєте.
Що таке?
Ви не провокуєте.
Я говорю, відійдіть від проїзду, я хочу заїхати службовою машиною.
Заспокойтесь.
Ви чуєте чи ні?
Ви
Ви мене вже починаєте виводити, блядь.
Я не дам.
Вам пояснили, що людина буде
Приїде слідча оперативна.
Я вам забороняю зйомку вести, блядь.
писати заяву у відділ. А чого? Стоп!
Відійдіть звідси, блядь.
В нашій країні в Тіктокі все викладається.
Та йдіть своїм тіктоком, знаєте вже.
Все ми маємо право знімати.
Ну що ви провоцируєте ситуацію? Ви, ну що ви не розумієте, що ви тут робите галас?
А ви коли торкаєтеся їх, ви теж
Що ви робите?
Ви робите
провокуєте.
Яке беззаконня?
беззаконні дії.
Ви що, не читаєте
Беззаконні.
А ви його читаєте?
законодавство чи що? Да, ми його читаємо.
Прочитайте самі уважно.
Назвіть мені хоч
Ми теж його читаємо.
Я вам не зобов'язаний нічого.
Ми теж добре читаємо законодавство.
А, тоді ми вам нічого не зобов'язані.
Заїбав вже.
То ви бачите, що робиться? Нападають прямим образом.
Я тобі зараз приліплю з телефону, курва.
А, що по ваших діях він має право так розмовляти з громадянами України?
Ні.
А ви просто стоїте і дивитесь, хто кого поб'є? То за мій рахунок ви отримуєте зарплату, я плачу податки.
Право сили.
За мій рахунок ви їздите по Дунаївцях. Ви подивіться, що відбувається.
Дякуємо, дякуємо.
Ви подивіться, ця малесечка дитина, там вже три десятка фотографій. Чого б його фотографії там нема, а їх фотографії там є.
Все, зараз ми все.
Ви подивіться на цю дитину, вам не шкода. У вас є діти.
Вони не випустять його, вони не...
Вони дограються до того, що тих там вони закінчиться війна, вони прийдуть, ми їх по фотографії.
Але якщо діяти в рамках закону, то випишіть йому штраф. Для чого ви його затримуєте?
Та ви зараз з ними заходьте, будь ласка. Ну дивіться, ну. Та я їх випущу, блядь, ну заїбали вже нахуй. Відійди звідси.
Дивись, вийди.
Де?
Ти пошли нахуй, блядь.
Руки, подивися.
Провокатори, блядь.
Руки забери.
Я говорю, пошла нахуй звідси, ти сука, блядь.
Руки забери. Сам такий. Дивися на нього.
Вставайте назад. Відійдіть.
Я жінку пропущу, блядь. Що ви хочете? Ще раз говорю.
Нема жінки, нікого
Вот жінка його, я зараз пропущу. Да, вон жінка.
А там де є що
Да, Ваня. Ви родственниця. Батько, батько, батько хай запустить.
Пішли, пішли, пішли.
Поліція зараз зайде.
Пішли.
Що ви ще хочете? Ви хто?
Хай на камеру
Ви хто? Ви хто?
Небайдужі люди! Небайдужі люди!
Все,
А ви хто?
Ви хто? Ну, подивіться, дитинка плаче.
Дармоїди!
Все, ми їх запустили, в чому проблема?
А поліцію?
І поліцію ми запускаємо, будь ласка.
От є працівник ГРПП.
Вот заступник, він може зайти.
От, друзі, бачите, нападають на людей. Запам'ятайте це лице, це один з найкращих наших працівників, який вже неодноразово неодноразово нападав.
Це ТЦК Дунаєвецького.
Нападає на людей.
Вот, руки розпускає, я зараз буду побої знімати.
Та ж
Во синяк, бачиш?
Хотів телефона вирвати, потовкти, сволоч.
Таке нагле ставлення до людей, до жінок. Як це таке може бути?
Я не крикнути, щоб нічого не підписували, взагалі ніякі ВЛК не підписували.
Отакі, друзі, в нас дунаївці веселі.
Не підписуйте нічого взагалі.
Жодних документів, бо вони вам підсунуть, що ви попідписуєте, що потім вікна розчитаєте.
Да.
Сволочі, нападають, поліція взагалі нічого не робить. Друзі, дякуємо. Дякуємо. От бачите, дунаївці продовжуються, як завжди. Напади на людей, побиття, шарпання.
Скажіть, потрібна нам ця поліція?